Вітаю глядачів М-студіо. Ви дивитесь час підсумками інформаційної суботи. Тож чим вона запам'яталася нашим журналістам і запам'ятається вам, пропоную дізнатися з анонсу. Жертви голоду, всеукраїнська жалоба, другий раунд, хуська сесія, транзитний шлях, біженці на Закарпатті, статус бійця, нагороджені прикордонники, роботи тривають, відновлення Пряшівської. І почнемо наш випуск зі згадки про трагічні події. Цього дня в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів у зв'язку з 82-ми роковинами Голодомору 1932-33 років. У всіх районах за участю місцевої влади, а також у різних країнах світу відбулись скорботні заходи на знак вшанування пам'яті жертв геноциду українського народу. На всій території України були приспущені державні прапори і обмежено проведення розважальних заходів. Також відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого розпочали всеукраїнську акцію «Запали свічку». Хустяни також вшанували пам'ять жертв Голодомору. У місті провели мітинг-реквієм, де згадали чорні сторінки історії України та запалили свічки пам'яті. Докладніше далі.
Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
У літописі українського народу є і сторінки всенародного болю, що навіть з часом не вщухають. Трагічні події чорних в історії 32-33 років забути неможливо.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, які в 32-33 роках загинули в дуже страшні події. Це страшна подія, яка сколихнула, можна сказати, всіх людей, сколихнула весь світ. Це Голодомор. Це саме страшне, що можна було придумати, що міг придумати тоталітарний радянський режим із Кремля в особі Сталіна. Це був спеціально спланований Голодомор для того, щоб винищити український народ, щоб винищити українську націю.
У місті над Тисою зібрались на реквієм, приурочений роковинам пам'яті жертв Великого голоду.
За роки радянської влади про ці події навіть заборонялось говорити. І тільки 15 років спустя незалежності України, у 2006 році, Україна, Верховна Рада України визнала Голодомор 32-33 років геноцидом української держави, українського народу.
24 країни світу визнали Голодомор штучним, тобто спеціально спровокованим. З квітня 32 по листопад 33 року за 17 місяців, це близько 500 днів, в Україні загинуло мільйони людей. До слова, пік Голодомору прийшовся саме на весну 33-го року. Адже тоді від голоду вмирало 17 чоловік щохвилини, тисяча щогодини і майже 25 тисяч щодня.
До слова, серед молоді активно пропагують історичні факти цих важких часів, які описані в численних книгах багатьох письменників. І так у фоє краєзнавчого музею міської бібліотеки представили й тематичну виставку.
Обов'язково треба і організовувати виставки, і проводити ці міроприємства для того, щоб ми пам'ятали свою історію.
За неоплаканими та невідспіваними, похованими без труни та молитви, позбавленими могили і шани, а також за героями сьогодення, що загинули на сході країни, священники відслужили панахиду. Після цього кожен мав можливість запалити свічку пам'яті.
У Мукачеві 28 листопада мітинг «Реквієм» та панахида в пам'ять жертв голодоморів 1921-1922 років, 1932-1933 років, 1946-1947 років в Україні. Церковними дзвонами та хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять жертв невинно закатованих. Представники духовенства разом із представниками міської влади, міським головою та всіма присутніми відспівали панахиду. Опісля панахиди присутні поклали лампадки до меморіалу жертвам Голодомору. Міський голова зазначив, що той, кому не байдужа історія та доля свого українського народу, буде пам'ятати цей страшний вчинок радянської влади.
Трагедія, яка сталася, великий геноцид не торкнувся Закарпатської області, але Закарпаття – це також Україна. Ми спільно з цілою нашою державою преклоняємося перед тими, хто загинули і пішли від нас в ті часи страшних голодоморів, трьох яких було. І, звичайно, що ми так само боліємо за це, і так само це дало відбиток на закарпатцях, як і нарешті нашої держави. Цей день потрібно завжди пам'ятати, і наші нащадки також його мають пам'ятати.
За сепаратизм в Україні скоро позбавлятимуть громадянства. Відповідна електронна петиція про позбавлення громадянства осіб за сепаратизм набрала більше 25 тисяч підписів. Її повинні розглянути в адміністрації президента. Петицію на початку вересня подав Ігор Лазавенко, в якій він пропонує здійснити всі необхідні законодавчі та виконавчі кроки для внесення змін і доповнень до Конституції, закони та кодекси для створення юридичної можливості примусового позбавлення громадянства осіб, які своїми публічними висловлюваннями або діями пропонують злочинний сепаратизм, порушення територіальної цілісності і суверенітету України. Наразі петиція має статус «очікує розгляду». Турецька компанія Hasi Production, яка створює мотивуючі відео про турецьку армію, зробила ролик про Збройні сили України. Це відповідь на ініціативу українських активістів, які змонтували відео з військово-повітряними силами Туреччини. В опублікованому ролику показані українські сухопутні війська, а також авіація і військово-морський флот. Раніше в мережі з'явився відеоролик з військово-повітряними силами Туреччини, який створили українські активісти. Як зазначили автори ролика, його поява дивним чином збіглася зі знищенням турецькими ВПС російського літака Су-24, що порушив повітряний простір Туреччини, але цей факт у відео не згадується.
Другий раунд засідання. Хустські депутати вирішили продовжити сесію, зірвану 18 листопада. На цей раз корпус новобранців працював злагоджено. У залі навіть не виникало суперечок, тож менш як за півгодини депутати розглянули з десяток питань і прийняли відповідні рішення. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Розпочали друге засідання першої сесії Хустської районної ради сьомого скликання із заяв обранців про утворення в раді п'яти депутатських фракцій. Головуючий зачитав заяви та озвучив імена їх голів. Фракцію політичної партії «Єдиний центр» очолив районний депутат Юрій Іванчо. Далі обранці перейшли до порядку денного. Затвердили регламент роботи районної ради нового скликання. Утворили постійні комісії, їх у раді 5. До прикладу, постійна комісія з питань гуманітарної та соціальної сфери діятиме в раді під головуванням Олександра Липчія. Утворили й президію Хустської райради. Також цього дня делегували повноваження районної ради сьомого скликання Хустській райдержадміністрації та прийняли рішення щодо оплати праці працівникам апарату ради. Внесли зміни до районного бюджету на поточний рік. Відтак збільшили обсяг доходів та видатків загального фонду на 2 мільйони 716 тисяч 100 гривень.
За рахунок цього збільшено освітню субвенцію на суму 1 630 тисяч 800 для забезпечення виплати заробітної плати з урахуванням підвищення мінімального розміру працівникам освіти. Також за рахунок медичної субвенції з державного бюджету збільшені бюджетні призначення відділу охорони здоров'я райдержадміністрації на суму 1 мільйон 85 тисяч 300 гривень. Також на цю мету для забезпечення виплати заробітної плати.
До слова, друге засідання тривало менше як півгодини.
Ми були свідками того, що тільки що закінчилося друге пленарне засідання першої сесії сьомого скликання, де ми, депутати, на своєму засіданні розподілили між собою роботу в комісіях. І оскільки наша фракція Єдиного центру вважається самою багаточисленною, тому що ми пройшли і маємо зараз 12 мандатів на озброєнні, будемо представляти свою роботу в комісії.
Відбулося друге засідання першої сесії, воно не закрите, тому що є ряд питань, котрі перенесені на третє засідання. Сьогодні були практично всі регламентні питання, це створення, це голосування за положення про регламент роботи районної ради, про президію районної ради. Були зачитані створення фракцій, створені 5 фракцій у Хустській районній раді. Це фракція партії «Єдиний центр», фракція партії «Опозиційний блок», фракція партії «Батьківщина», фракція партії «Солідарність» та Радикальної партії.
Питання про встановлення квоти фракціям районної ради для публікації у місцевій газеті перенесли на наступне засідання. Відтак першу сесію вкотре обранці залишили відкритою.
Працівники Закарпатської митниці виявили більше 100 ящиків цигарок. На митному пості Ужгород була перевірена вантажівка, яка згідно документів везла до Праги обрізні пиломатеріали. В результаті поглибленого митного огляду працівники митниці виявили пустоти у деревині, в яких і були запаковані цигарки. Тютюнові вироби без акцизних марок білоруського виробництва вилучили. Наразі встановлюють вартість контрабанди. Нагадаю, це вже не перша масштабна партія тютюну, яку через кордон відправляють, приховавши в деревині. Не припиняється на Закарпатті і потік біженців. Нелегали з Близького Сходу та країн Третього світу, ризикуючи усім, тягнуться в Європу у пошуках кращого життя. Наші кордони – остання перепона до цієї мети. А з початком активної фази боїв у близькосхідних країнах втікачів від війни стає все більше. Прикордонники просто не встигають звітувати про затриманих біженців, проте свою справу роблять добре.
5 мігрантів затримали на прикордонному пункті пропуску Лужанка. Родина з Афганістану намагалась нелегально потрапити до Угорщини.
Інформація про затримання надійшла о 6:40 від прикордонного наряду на напрямку 212-го прикордонного знаку, яким було затримано 5 незаконних мігрантів, зі слів громадяни Афганістану. З собою мали ксерокопію паспортних документів. Значить, прямували вони з України в Угорщину, в подальшій незаконній міграції до країн Європейського Союзу, а саме до Німеччини. Значить, проводяться фільтраційні заходи по ним, встановлюються особи, складаються адміністративні документи.
30 метрів залишалося цій родині, щоб перетнути кордон України і потрапити до країни-сусідки.
Під час затримання було опитано батька, який, ну, якби знає англійську мову на уровні шкільного класу. Значить, він сказав, що вони були в місті Києві, їх привезли сюди або таксі, або якась машина, був громадянин України з ними. Значить, більше він нічого не сказав.
Тікають ці люди не від хорошого життя, шукаючи щастя в інших країнах Європейського Союзу. Угорщина для них як транзитна країна.
Вони не мають на меті тут залишатися, а пройти через неї і потрапити в більш, як то кажуть, фінансово спроможні страни Євросоюзу, тому що там допомога біженцям в Німеччині більше в рази, ніж в Угорщині.
Найбільше крається серце за дітей мігрантів. У родині, яку затримали, також троє дітей, наймолодшому – 4 роки.
Повна сім'я з 5 осіб, віком діти від вік 4, 9 і 13 років. Вони перетнули загорожений паркан, зробили там отвір і вийшли безпосередньо до кордону, де було і затримання нарядом.
Ні одягу, ні харчів ця родина із собою не мала, тому навіть страшно собі уявити, як виживають ці люди, що їли діти-біженці. Попереду на родину з Афганістану чекає суд. Далі швидше за все їх знову повернуть додому у немирну країну, звідки вони і тікали у пошуках кращої долі.
Після затримання, значить, вони Попрямують до прикордонного загону в спеціальне приміщення, де будуть утримуватись, буде проводитися фільтрація з ними оперативними співробітниками. Після цього вони будуть направлені до суду. Після рішення суду буде примусове видворення за межі території України.
Начальник відділу прикордонної служби Лужанка каже, у прикордонному загоні, куди передадуть родину, є умови для життя на певний час.
Є спецприміщення, будуть надана їжа, вода, одяг при необхідності. При необхідності, значить, буде надано їм лікар і перекладач, щоб узнати дійсні обставини їхнього правопорушення і дійсну мету. На даному моменті ми не можемо це встановити, тому що іноземна мова не відповідає тому рівню спілкування, який би нам хотілося.
І таких шукачів щастя зараз багато. Найчастіше тікають люди від війни з Ірану, Сирії та Афганістану.
Ділянка відділу прикордонної служби Лужанка дуже активна щодо незаконної міграції. Є і позитивні приклади, що ми затримуємо, є приклади, які затримує угорська сторона. Це відбувається досить часто тут, це притаманно для цього відділу. От. І у всіх одна і та ж мета – потрапити до країн Євросоюзу. Німеччина, Франція.
Обідрані, голодні та налякані. Страшно уявити собі обставини, які змушують людей тікати з рідної домівки. Варто сподіватися, що ці діти-біженці знайдуть щастя, якого шукають.
І до теми стражів кордону. 54 прикордонники в урочистій обстановці на плацу у присутності усіх військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону отримали статус учасника бойових дій. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять двох загиблих у зоні АТО. Була там і наша знімальна група, тож далі сюжет.
Прикордонники Мукачівського загону, які виконували свій обов'язок і боронили східні кордони України, повернулися у рідне місто, аби продовжити службу. Розповіли військові, як там на передовій.
Ну, знаєте, там, де йде війна, там нічого хорошого згадати не можна. Хочеться відмітити те, що дуже приємно, що наші, скажімо так, прикордонники дійсно дали бій і не здавалися, і дійсно до кінця, до останньої, скажімо так, команди були на бойових позиціях, на блокпостах. Особисто я проходив службу в Новоазовську. У нас, починаючи з середини серпня, почалися масові обстріли з території Російської Федерації. І потім 26 серпня зайшло силами до батальйону, взвод, ну, силами до батальйону танки з Російської Федерації. І тільки тоді ми змушені були відступити.
Служив біля населеного пункту Сартана.
Служба проходила нормально, до нас обстріли не доходили, ну, обстрілювали першу лінію.
Дуже приємно, що сьогодні в такій, скажімо так, торжественній аурі буде вручення цих посвідчень учасника бойових дій. Всі ми знаємо, що це посвідчення є дуже важливим фактором для прикордонників, для їхніх сімей, яке дає можливість отримати якісь пільги.
Дуже переживали за наших солдатів. Головне, що вернулися вони живі, здорові. Це головне. А пільги то вже таке другорядне.
Кожній людині, перш за все, треба вдячність за те, що вона відповідно виконувала завдання, які стоять перед державою по захисту кордонів нашої батьківщини. Я думаю, що це треба поширювати не тільки серед військовослужбовців, а серед молоді, серед мирного населення. Нагороди і грамоти були вручені військовослужбовцям, коли вони прибули відповідно з зони проведення антитерористичної операції.
Гімн України, вітальні слова вручили посвідчення 54 учасникам бойових дій Мукачівського прикордонного загону урочисто.
Шановні прикордонники, від щирого серця висловлюю слова глибокої вдячності та щирої поваги військовослужбовцям за вашу сумлінну службу з охорони та оборони державного кордону. Ви з честю та гідністю виконали свій обов'язок на сході України. Шановні бойові побратими, перед вами поставлено легкі випробування. Фактично це свого роду іспит, до якого кожен військовослужбовець готується протягом всієї своєї служби. Як керівник Мукачівського прикордонного загону, громадянин України, я щиро пишаюся вами, пишаюся кожним з вас, вашою гідністю, патріотизмом та мужністю, проявленими під час виконання визначених завдань. Слава Україні!
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять двох загиблих військовослужбовців.
Вклоняє голови перед батьками та рідними майора Коханого Віктора Миколайовича та солдата Штольцеля Вільгельма Володимировича. Вшануймо світлу та вічну пам'ять наших військовослужбовців і всіх тих, хто поклали своє життя за вірність українському народові, хвилиною мовчання.
Наприкінці заходу спільне фото героїв АТО для літопису Мукачівського прикордонного загону.
Куди звернутися та на що сподіватися вимушеним переселенцям? Про це говорили під час прес-конференції представники громадських організацій, які опікуються цією категорією громадян. На Закарпатті перебуває більше 4 тисяч переселенців. Кожен із них у новому для себе місті, на жаль, не знає, з чого йому починати та як оформити відповідний статус. Більш детально про права переселенців, на що їм розраховувати та як себе захистити, далі у сюжеті.
442 гривні. Саме стільки виплачує держава внутрішнім переселенцям, які, рятуючись від війни та окупації Криму, змушені були оселятися в інших регіонах України. За такі кошти прожити неможливо, розповідає переселенка, а заодно і представник громадської організації «Закарпаття Донбас».
Возникает много вопросов. Когда ты выходишь с вокзала, то, естественно, начинаешь искать, куда же тебе обратиться и как решить первоочередные проблемы. Проблемы нарастают как снежный ком по мере с момента начала проживания, и чем идет время, их становится все больше и больше.
Допомагають переселенцям громадські організації в першу чергу юридично, оскільки багато людей, приїжджаючи в нове для себе місто, не знають своїх прав. В Ужгороді за правовою допомогою можна звернутись до благодійних фондів. До одного з них, який працює сьогодні 2,5 місяці, за цей час звернулись по допомогу десятки переселенців.
Наразі звертаються з різними питаннями. Актуальним є питання – це є отримання допомоги, тому що не всім досить зрозуміле питання, оце є шестимісячний строк, на який вони отримують довідку. І по закінченні цього строку не зовсім люди орієнтуються, що їм робити.
Як розповідають представники благодійних організацій, які опікуються переселенцями, сьогодні державні органи, які б мали надавати відповідну допомогу, а це фонд соціального захисту та інші соціальні структури, не чітко роз'яснюють права та обов'язки внутрішніх переселенців. А тому доводиться самостійно направляти людину в ту чи іншу потрібну державну структуру. Навіть зазначити, до якого кабінету потрібно звернутись, констатують волонтери.
Відновлення вулиці Пряшівської в Мукачеві іде повним ходом. Наразі підрядчики облаштовують основу під дорожнє полотно. Наступний етап – асфальтування. Хоч дорога державного значення та фінансується роботи із міського бюджету. Для капітального ремонту дороги передбачено майже 10 мільйонів гривень. Скільки ще триватиме робота, знає Ірина Ковальчук.
Рух по вулиці Пряшівській перекритий у зв'язку з проведенням капітального ремонту дороги. Бордюри та ливневі каналізації вже встановлені, наразі працює важка техніка. Перед покриттям асфальтобетонною сумішшю основа повинна трохи відстоятися, аби підвищити несучу спроможність дорожнього полотна.
Даний відрізок дороги буде перекритий на протязі 2 тижнів, поки буде проводитись облаштування основи. Це спеціальною технікою будемо проводити. Кошти виділені в повному обсязі, а це складає 9,6 мільйона на сьогоднішній день по проекту.
Поки підрядники працюють, водіям доведеться дотримуватися схеми руху, яку ви зараз бачите на екрані.
Паркові зони у Мукачеві поетапно відновлюють. Сквер на вулиці Августина Волошина комунальники вже прибрали. На наступному тижні встановлять лавиці, смітники, проведуть освітлення. Після приведуть до ладу сквер біля тамтешньої школи. Що вже зроблено і що у планах, дізнаєтесь з сюжету.
Обрізали дерева, прибирають сміття. Кипить робота у сквері на перехресті вулиці Августина Волошина та Горького. Комунальники планують відновити цей сквер. Місцеві жителі вважають, давно треба було привести до ладу паркову зону у центральній частині Мукачева, щоб і відпочити можна було, і естетично прикрасити центр міста.
Треба зробити. Ну, доведуть до ума то, що треба зробити.
Нехай роблять.
Я вважаю, що ліпше, бо менше буде, ну, дерев високих. Лавочки то добре. Хоч може буде мало присісти, коли будемо йти гуляти, то добре.
Тож мукачівці, як кажуть, дочекалися. Комунальники не тільки приберуть сквер, а й облаштують його.
Плануємо встановити тут лавочки, які були знищені напередодні, встановимо смітники, проведемо освітлення. Ну, що хочеться попросити? Хочеться попросити мешканців прилеглих будинків, щоб вони все ж таки стежили за цим сквериком. Якщо раптом будуть виявлені прояви якогось вандалізму, ми би просили одразу звертатися в правоохоронні органи або до нас в управління міського господарства.
Наступний об'єкт, який комунальники приведуть до ладу – сквер біля загальноосвітньої школи номер 16.
Хотілося, щоб ми після того, як відновлюємо, мешканці берегли, дбали і доглядали.
В Мукачеві продовжують вітати головний освітній заклад міста. На цей раз з нагоди 20-річчя МДУ привітали виш представники влади, Міністерства освіти та науки України та гості з вузів-партнерів. Як все відбувалося, дивіться далі.
Викладачі, співробітники вишу, студенти, представники міської, обласної влади, Міністерства освіти і науки, вузів-партнерів, гості. У актовій залі вишу яблуку ніде впасти. Делегації з різних куточків України приїхали, аби привітати з 20-літнім ювілеєм Мукачівський державний університет.
Ви знаєте, це ще дуже молодий вік для університету, але я хочу побажати єдине – не зупинятися, розвиватися. Це тільки фундамент та база для тих починань, що ще буде наслідувати в майбутньому. Як міська влада, так і депутати будемо спільно працювати в тому, щоб надалі максимально допомагати в тому, в чому ми можемо, допомагати розвиватися.
Я бажаю, щоб наш буремний час Мукачівський державний університет знайшов свою стежинку, свій шлях в подальшому розвитку, служив освітянській ниві України і ось підіймав рівень як свій особистий університетський, так і рівень освіти, системи освіти України в подальшому.
Вітали науковців колеги-освітяни, вузи, з якими заклад має партнерські зв'язки та роками співпрацює. Не оминув увагою ювілей вишу і Хмельницький національний університет, з філії якого і утворився МДУ.
Ви, якби наші діти, в далекому 95-му році були тут перший раз у вас. Я, як відповідальний секретар приймальної комісії першої, і перших цих 150 чоловік набирали ми разом з ним вдвох вас.
У нас складається так освітній ринок, що ми готуємо фахівців різних спеціальностей. І тому майже практично не пересікаючись. І це робить наші надання освітніх послуг в нашій рідній Закарпатській області ще більш якісними і повними.
У місті Мукачево 500 випускників в рік – це Не так мало, але завдячуючи цим молодим людям, цим молодим випускникам, формується інтелігенція нашого суспільства в місті.
Гості прийшли не з порожніми руками. Крім вітальних слів, презентів, вуз отримав у подарунок від народного депутата України Василя Петьовки комп'ютер. А найкращих співробітників МДУ відзначили грамотами, подяками від Міністерства освіти і науки, облдержадміністрації, Мукачівського міськвиконкому та громадських організацій.
Ця дата є важлива для самої нашої сім'ї, для колективу, тому що ця дата є підтвердженням того, що Мукачівський державний університет, він є необхідний для міста, для області. Це підтвердження для колективу, що ми рухаємося правильним шляхом, ми твердо стоїмо на сьогоднішній день на ногах і ми розвиваємося.
Для працівників та гостей святковий концерт, організований студентами та викладачами з нагоди ювілею «Альма-Матер», у програмі якого вокальні, танцювальні номери та виступ ансамблю «Бревіс».
На цьому у мене все на сьогодні та вже завтра у підсумкових новинах Вікторія Росул розповість вам про таке. Руйнівний паводок, ліквідація наслідків, Донбас в руїнах, війна на сході, дешеві ліки, соціальний проект. Такими були головні повідомлення суботи. Дякую, що дивитесь і довіряєте нам. У студії працював Юрій Павлишинець. Бувайте!